Фундатором нашого першого кардіологічного відділення був великий українець Микола Амосов. Наш заклад був перший і єдиний в історії України, який розпочав надавати реабілітаційну допомогу. В період окупації вони тут розміщали свої бойові ці точки, огородження робили, якісь робили із шкафів, із тумбочок, із холодильників, займали якісь оборонні позиції.
Наші зусилля направлені на відновлення медичної інфраструктури в Київській області, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту. В рамках цього проєкту ми працюємо над відновленням головного корпусу філії Інституту серця. Наступним нашим об'єктом є медичний центр Ірпінської центральної міської лікарні. Нашою ціллю було відновлення пошкоджених вікон та вхідної групи. Дитяче відділення Ірпінської центральної міської лікарні також зазнало значних пошкоджень в результаті бойових дій. Невдовзі заклад знову зможе надавати допомогу дітям Ірпінської, Бучанської та Гостомельської громад. Київська обласна дитяча лікарня в місті Боярка надає більш ніж 24 тисячі консультацій на рік.
У нас була дуже велика проблема, не вистачало фінансування для того, щоб провести монтажні роботи і підключити цю станцію до лікувальних корпусів. Завдяки Люксембурзькому Червоному Хресту ми отримали таку необхідну допомогу, і тепер наші діти будуть постійно з киснем.
Хочемо висловити щиру вдячність і повагу Червоному Хресту Бельгії та його донорам, а також Люксембурзькому Червоному Хресту та народу Люксембургу за підтримку, завдяки якій відновлення цих закладів стало можливим. Дякуємо за допомогу, за те, що ви з нами.